Сьогодні у нас на тесті Hyundai, модель називається Kona, вона абсолютно нова, комплектація N-Line. Коли ви дивитесь на цей дизайн, ви одразу розумієте, що перед вами непересічний автомобіль. Що треба знати про Кону? Це дуже популярний автомобіль. За роки існування, це близько п'яти років, було продано більше п'ятисот тисяч авто в світі. В Україні Kona також знана модель. Не в останню чергу, тому що у нас люблять електромобілі і тому що у нас люблять гібриди. Сьогодні у нас на тесті поки що не повністю електрична версія, а гібридна. Але я вважаю, незважаючи на тренд, що гібрид – це найкраща пропозиція на сьогодні. Але мова у нас піде не про битву концепцій, а про те, якою Kona стала. М'язи, рельєф, гострі лінії, ну і, звичайно, визитівка нової Кони – це моноліхтарі. Ми бачимо моноліхтар попереду, ми бачимо моноліхтар позаду. І це, звичайно, справляє враження на людей, і це, чесно кажучи, справляє враження і на мене, хоча я тестую автомобілі вже більше, мабуть, двадцяти років. Я не можу сказати, що мене підкорює цей дизайн, але ще раз повторюся, цей автомобіль виглядає дуже сучасно і дуже нетривіально. Якщо ви власник попередньої Кони, то, можливо, ви одразу зрозуміли, а можливо, візуально це ще не видно, але Кону було збільшено, і тепер вона потрошку, потрошку підсовується до старшої моделі Tucson. Профіль – це, мабуть, найкраще, що могло статися з Коною. Настільки все виразно, настільки все агресивно, що стовідсотково цей автомобіль може звернути увагу чоловічої аудиторії. Мені, до речі, дуже подобаються диски. Вони великі, вони з оригінальним дизайном. При цьому важливий момент, коли я дивлюся на цей автомобіль збоку, коли я дивлюся на цей профіль і звертаю увагу на диски, мені здається, що вони як мінімум двадцяті, хоча насправді вони лише тільки вісімнадцяті. Задня частина нашого автомобіля дуже лаконічна. В цілому треба сказати, що вживу машина виглядає набагато цікавіше, тому що я кілька разів виходив з кадру, підходив до нашого оператора, зараз я до нього підійшов, я дивлюся, мені нагадує це зараз, знаєте, якийсь SsangYong Rodius або ще щось. Потім я повертаюся і починаю дивитися очами, і я розумію, що автомобіль набагато цікавіший і навіть привабливіший. Хоча, якщо прибрати оці ліхтарики, можливо, все було б ще більш лаконічно і ще більш цікаво. Але, але ось ці моноліхтарики – це дуже і дуже круто. Також круто, що у нас є класний дифузор і велика подяка за ці олдскульні здвоєні вихлопні труби. Це мені подобається. Зараз спробуємо відкрити багажне відділення. Я думаю, що у нас Це повинно відбутися якимось чином, але для цього треба вимкнути е, двигун автомобіля, тому що я все увімкнув для того, щоб у нас горіли ліхтарики. Отже, багажне відділення Kona. Звичайно, у нас електропривід багажника. Багажне відділення у нас не маленьке. Тут зберігається поки що мій рюкзак і трошки реквізиту. Я його перекладаю на заднє сидіння, щоб ми подивилися, а що ж у нас ще є в нашому багажнику. Мені подобаються тут матеріали, все якісно, але б оцю поличку я б вже замінив і концепцію вкрав би в Toyota та Lexus, коли вона тоненька, легка і складається. Тому що таке одоробло нам у дві тисячі двадцять четвертому році абсолютно не потрібно. Дивимося, що у нас є. У нас є фальшпанель, це класна історія, тому що таким чином ми можемо збільшити наше багажне відділення, але пам'ятайте про те, що у нас є тільки невеличкий ремкомплект, тому що запаски у нас тут немає. Можливо, тут можна встановити докатку, тому що ми можемо збільшувати, правильно, ми можемо збільшувати розмір нашого багажного відділення завдяки тому, що ми регулюємо ось цю поличку. Отже, заднє сидіння Hyundai Kona, сидіння переднє, водійське, відрегульовано під мене. Нагадую, що мій зріст становить метр дев'яносто, вага сто кілограмів. І от я на задніх сидіннях. Мої коліна не впираються в сидіння і десь, мабуть, є в мене сантиметр запасу. Що важливо, у нас тут відкидаються спинки сидінь, і таким чином сидіти вам тут на задньому ряді буде трошки зручніше, якщо їх відкинути. Далі у нас є підлокіття, і в принципі все, що у нас залишається з розваг, це діодна підсвітка, а також підігрів сидінь. Підігрів сидінь просто там три регулювання, і це дуже класно. Два воздуховоди ми бачимо посередині, і трошки нижче два роз'єми Type-C. Матеріал сидіння дуже якісний, це алькантара, вона перфорована, вона приємна на дотик, і я думаю, що вона дуже тривка. Ще мені дуже подобається підлога в цьому автомобілі. Ми спробуємо підзняти її детально. Дуже класний килим, дуже гарного рівня. Тому що часто виробники все роблять якісно, намагаються зробити якісне кермо, якісні кнопочки, а потім дивишся на підлогу і кажеш, хлопці, а тут зекономили, і це дуже сильно кидається в очі. До речі, мені дуже подобається, де розташовано кнопки підігріва сидінь. Вони розташовані на ручках, тобі не треба нікуди тягнутися, тобі не треба шукати це на підлокітті, тобі взагалі нічого не треба шукати, тому що ось у тебе є ручка на дверцятах і тут дві кнопки – склопідіймача і кнопка підігріва сидінь. Класна історія, класне місце, і тобі нікуди не треба тягтися, тому що ти поклав руки і все в тебе під рукою. Тут підстаканник, а тут можеш гратися підігрівом сидінь.
Якщо ви дивитесь мій проект постійно, ви знаєте, що попередні, мабуть, три автомобілі, які я тестував, це були китайці. Зараз перед нами Hyundai. Hyundai на сьогодні це дуже потужний бренд. І знаєте, я розумію, яка головна відміна на сьогодні від китайців та Hyundai. Так, китайці можуть запропонувати вам дуже класні комплектації, але вони, в принципі, зосереджені на тому, щоб тобі за мінімум грошей надати максимум опцій. Вони можуть бути не дуже якісними, вони можуть бути для вас не дуже потрібними, але вони будуть і їх буде багато. Що робить Hyundai? В мене таке враження, що коли Hyundai сідає і починає працювати над своєю новою моделлю, перше, що вони запитують у себе, це що потрібно нашим клієнтам, чим вони були незадоволені в попередніх моделях, де ми можемо покращити якість наших автомобілів і де ми зможемо запропонувати людям унікальні і дуже зручні рішення. Зараз я сів за кермо цього автомобіля. Звичайно, я раніше тестував Hyundai, я тестував Ioniq п'ять, я тестував Ioniq шість, наскільки я пам'ятаю. Концепція мені зрозуміла. Дуже великі монітори, дуже якісні, вони матові. Взагалі немає ніяких бліків, нічого. Все працює просто бездоганно. Неймовірно зручні сидіння. Я сів і таке враження, що це ну, просто якесь сидіння ковш від спортивного авто. Хоча насправді тут не така розвинена бокова підтримка, але вона достатня для того, щоб ти нормально сів в автомобіль, нормально вийшов з автомобіля і при цьому нормально в цьому автомобілі почувався, коли навіть доволі агресивно проходиш повороти. Але це все, знаєте, лірика. Що важливо в Коні? Звичайно, окрім величезних моніторів, це життєвий простір в авто. Подивіться, як все концептуально зроблено. Ці колінки, ці твої коліна, коліна, вони нікуди не підлазять під торпеду, ні до чого не торкаються. Вони в тебе в повній безпеці, навіть коли ми говоримо про пасажира. Тепер увага до деталей і про невеличкі ноу-хау. Давайте подивимося на ось цей геніальний блок. В принципі, в багатьох автомобілях, практично в усіх, ти ніколи не розумієш, в тебе швидкісна зарядка, не швидкісна зарядка, взагалі, що зараз відбувається з твоїм девайсом. Корейці про це дізналися. Я думаю, що був фідбек від користувачів. І тепер у нас дуже зрозуміле місце. Далі ми бачимо роз'єм Type-C, і далі ми бачимо, що ми можемо зараз заряджати. Хочете, просто заряджаєте свій мобільний телефон. Хочете, перемикаєтесь і не тільки заряджаєте свій мобільний телефон, але й можете під'єднатися до мультимедійної системи. Далі є просто зарядка. Це все вночі підсвічується, і таким чином ти одразу бачиш цей роз'єм, і в тебе нема проблем, щоб приєднатися.
Будь ласка, пуш, і у вас є прикурювач або роз'єм на дванадцять вольт. Пам'ятайте про те, що сьогодні цей автомобіль, знаєте, такий дуже контактний. По-перше, ви можете під'єднати свій мобільний телефон і за допомогою телефона керувати своїм автомобілем, тому що є додаток. По-друге, це один з небагатьох сучасних автомобілів, який може з'єднуватися з С Т О або з головною штаб-квартирою для того, щоб оновити якісь свої електронні девайси і оновити всі програми, які є в цьому автомобілі. Звичайно, ви скажете, у Тесли це все є давно. Моя відповідь дуже проста. Автопром про це дізнався і тепер намагається догнати Теслу і надолужити ті недоліки, які були раніше. Ще, що мені подобається, це просто коли ви подивитеся на підстаканники, спочатку ти бачиш просто дві комфорки і думаєш, ну, слухайте, вони, мабуть, ці корейці трошки, ну, не цейво, тому що, ну, як тут поставити стаканчик? Ну, е, мій оператор вам це підзніме, у нас є стаканчик, я його поставив, він буде усюди літати. Звичайно, натискаєш кнопку Push, і з якоюсь неймовірною швидкістю у вас захист пластиковий вилітає, і у вас з'являється звичайний класний підстаканник. Коли вам не треба він, ти це все склав, перезарядив обойму, і в тебе є дуже багато місця для різних дрібничок. Можливо, тут ще треба була шторка, але її немає. У нас є підлокіття, до речі, воно маленьке, але свою функцію воно виконує. Взагалі, цей автомобіль дуже ергономічний. Ось цей блочок, коли ви можете регулювати роботу вашого клімат-контролю і взагалі перемикати всі речі, які вам потрібно перемикати. Наприклад, ваша магнітола. Там, де треба, щоб були звичайні фізичні кнопки, ви отримали звичайні фізичні кнопки, і це просто дуже круто. Далі, практично в будь-якому японському автомобілі, я вже втомився про це казати, ви ніколи не зможете зустріти блок, який відповідає за підігрів всього, що є в вашому автомобілі. В Hyundai вони кажуть, слухайте, ну ми чули про ваші проблеми, тому ми їх вирішили. Ось блок, натискаєте підігрів керма, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, далі ви можете перемикати режими їзди. Все зрозуміло, все інтуїтивно, це ти бачиш оком, ніщо ніде не заховано, як, наприклад, в тому ж китайському автомобілі, коли ти іноді повинен заходити в мультимедію, натискати сто кнопок і потім зрозуміти, ха, все моє життя в моєму автомобілі був підігрів сидінь, але я про це не знав, тому що я, в принципі, це не бачив.
В автомобільному світі це, в принципі, називається нульовий доступ до інформації, як в Мерседесі С-класі. Чому там зробили величезний монітор-екран? Тому що вся інформація, яка тобі потрібна, вона одразу кидається тобі в очі, тому що нічого не треба шукати. Воно дивиться на тебе, і це нульовий доступ. Також, звичайно, мені подобаються певні дизайнерські рішення. Сидіння класне, не тільки зручне, а є певні такі цікаві акценти. Дуже по-спортивному, і мені здається, що дуже слушно і дуже вдало. Отже, я готовий визнати, що на сьогодні Hyundai Kona і взагалі Hyundai пропонує нам практично ідеальні дизайни інтер'єру, які і виглядають по-людськи, і при цьому є напрочуд ергономічними. Хоча, звичайно, коли я дивлюся ось на цей важіль, спочатку, звичайно, ти хочеш його е, рухати, як це відбувається в американському автомобілі, цього не треба робити, тому що, я думаю, на сервісі е, цю деталь ви придбаєте десь доларів за п'ятсот, а можливо і за тисячу. Це просто ще один декоративний елемент, який дозволяє тобі, ну, вмикнути режим драйв, нейтральну передачу, задню передачу і увімкнути паркінг. Я не знаю, чому було обрано таке доволі американське рішення, як воно пояснюється. Мені здається, що це такий, знаєте, абсолютно дизайнерський елемент, коли один з дизайнерів сказав, що ой, ви знаєте, в мене в дідуся був американський автомобіль, дуже класно, і мені здається, що в наших автомобілях це все також буде відбуватися, і воно тут відбувається. Ще мені, звичайно, подобається тут камера заднього виду. Натискаємо кнопку і бачимо, як це все у нас виглядає потужно. Дивіться, це справжній телевізор. Ти дивишся кіно, яке відбувається позаду твого автомобіля. Звичайно, в тебе є огляд на триста шістдесят градусів, не гірше, аніж у китайському Чангані. Треба сказати, що китайців ще треба догнати, і Hyundai демонструє, що, в принципі, вони можуть з тим також впоратися, і я тут не жартую. Отже, ви повинні знати, що перед вами не просто Hyundai Kona, не просто Hyundai Kona N-Line, це гібридний Hyundai, і це означає, що у нас є певна зрозуміла концепція побудови автомобіля. Тобто у нас є двигун внутрішнього згоряння, у нас є електродвигун, у нас є рекуперація гальмівної енергії, у нас система лише переднього приводу, тому що повний привод ви можете отримати на електричній версії. Тут ми маємо гібрид, він не плагін. Це означає, що ви не можете його підзаряджати вдома, і це означає, що цей автомобіль не може проїхати на електротязі сорок, п'ятдесят, сімдесят кілометрів або сто кілометрів. Ні. Насправді це симбіоз роботи електродвигуна і двигуна внутрішнього згоряння. Сумарна потужність наших силових агрегатів становить сто сорок одну кінську силу. Але не треба непритомніти, насправді все не так погано, тому що крутний момент нашого автомобіля двісті шістдесят п'ять номів. Важливий момент. Ви ніколи не будете розуміти, як це все працює і в який момент які алгоритми спрацьовують, тому що за все відповідає електроніка. На старті, якщо ви стартуєте дуже потужно, може працювати електродвигун. Також ви можете стартувати плавно і буде працювати тільки двигун внутрішнього згорання, а можливо і те, і те. Все залежить від дуже багатьох факторів. Я зараз їхав по трасі зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину, і в якийсь певний момент я помітив, що в мене нема жодних обертів двигуна, тому що ми їдемо на чистій електротязі. Тобто якось ми нашу енергію зібрали від нашого звичайного мотору, від рекуперації гальмівної енергії, і автомобіль одразу віддав цю енергію для того, щоб ми економили пальне і для того, щоб в атмосферу ми викидали набагато менше шкідливих речовин, ніж зазвичай. Автомобіль не виглядає овочем, автомобіль виглядає прутким, адекватним, хоча, звичайно, в певні моменти тобі хочеться, щоб в тебе був двигун внутрішнього згоряння не один і шість, а два літри. Коробка у нас фірмова, ді сі ті, до неї немає ніяких зауважень, їде все класно, їде все плавно, перемикається все якісно. До речі, тут у нас є також підкермові пелюстки, і для людей, які люблять самі керувати автомобілем або можуть потрапити на гірський серпантин в Карпатах, там, звичайно, така опція може вам допомогти або зробити ваше життя більш фановим. Тепер шумоізоляція. Треба визнати, що шумоізоляція якісна, вона, я б сказав, навіть на клас вища, аніж той рівень, який є у Hyundai Kona. Все виглядає на дуже гарному рівні, хоча зараз я відкриваю вікно, ну і ми розуміємо, що скло у нас не здвоєне. Але у будь-якого класа є свої правила, є свої бюджети. Пам'ятайте про те, що Kona стартує з вартості в тридцять три тисячі доларів і зупиняється десь на сорок тисяч в залежності від комплектації та рівня гібридності вашого автомобіля. Взагалі, коли ти потрапляєш в цей шикарний салон Кони, в тебе виникає враження, що ти знаходишся всередині преміального автомобіля. Автомобіля рівня бі ем ве, Audi, Mercedes або якогось коштовного електромобіля. А насправді це не так.
І насправді ми повинні розуміти, що Kona буде конкурувати не з Audi а три, а з Toyota сі ейч ар. І там дуже потужний конкурент. Підвіска. Підвіска у Кони гарна, підвіска у Кони багаторичажна. Завдяки цьому автомобіль у нас керований, зрозумілий, передбачуваний і дуже важливо, тут немає отих самих ненависних мені акустичних звуків, коли в тебе торохкотить підвіска і коли ти потрапляєш на легке асфальтове бездоріжжя в Україні, ця підвіска починає гриміти і вона починає давити тобі на вуха. В Коні цього нема. Тихо, спокійно і якісно. Отже, підводимо підсумки. Гібридна Kona – це дуже якісний продукт. Тут дуже багато сучасних технологій. Ми говорили про BlueLink, завдяки якому ти можеш керувати своїм автомобілем зі смартфона. Ми говорили про зв'язок цього автомобіля з сервісом, коли можна оновлювати свої електронні додатки і налаштування в автомобілі. Ми багато разів говорили про те, що тут просто неймовірний, класний, не тільки з дизайнерської точки зору, а в першу чергу з точки зору ергономіки салон. У нас дуже багато якісних моніторів, у нас просто надсучасна опціональність автомобіля, коли ми говоримо про частковий автопілот. Сьогодні Hyundai в цьому плані один з лідерів. Звичайно, він не намагається конкурувати з Теслою, але якщо ми говоримо про увесь інший автопром, тут є все для того, щоб ви вижили і для того, щоб автомобіль виконував за вас вісімдесят відсотків роботи. Двигуна достатньо, хоча, звичайно, я б хотів би, щоб тут було кіней двісті, мабуть. Ну, але ти завжди хочеш більше. Я думаю, що єдине зауваження, яке може бути, але пам'ятайте, це історія про смаки, це зовнішність автомобіля. Вона авангардна, вона, я думаю, певним чином футуристична, але, як на мене, цей дизайн все-таки трошки суперечливий. Сьогодні до мене на тест приїжджало дуже багато моїх друзів. Вони ще не придивилися до зовнішності автомобіля. Дехто казав, що трошки схоже на SsangYong, але коли вони сідали в салон, коли вони на це все дивилися, коли вони починали користуватися Коною, вони одразу казали: вау, це дійсно справжній сучасний автомобіль. Дуже важливо, що серед цих друзів були люди, яким не як мені сорок п'ять, сорок вісім, сорок дев'ять років. Це були хлопці, яким тридцять років, які є не водіями, а є користувачами автомобіля. Вони розглядають його як гаджет. Так от, вони дивилися на Кону і розуміли, що цей гаджет їм підходить на сто відсотків. А потім ще й дивувалися: ого, він ще й схожий на автомобіль, він може керуватися. Ми на цьому автомобілі можемо дещо демонструвати на дорозі. Їм це сподобалося.
Отже, я думаю, що Hyundai Kona – це дуже цікавий сучасний автомобіль, який вартий вашої уваги. На цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». Сподіваюся, що ви витратили свій час немарно. До побачення.